В ефірі новини вівторка, 1 жовтня, і сьогодні у випуску ви побачите. До святкової ходи з нагоди Дня захисників та захисниць України в Києві долучилася мати загиблого героя Шосткинщини. Історія родини Кузьменків, Середина Буди, які обживаються у Шостці. Бережуть історію та дбають про майбутнє. Як живе село Дунаєць, що на Глухівщині. У Києві відбулася хода «Шаную героїв», до якої долучилася мати загиблого воїна з Глухова Юрія Загути. Пам'ятну акцію приурочили до Дня захисника та захисниці, що відзначають 1 жовтня. До неї долучились військові, ветерани, рідні загиблих та полонених. Олена Загута тримала в руках портрет сина Юрія. Разом із нею були ще рідні загиблих бійців із Сумщини. Юрію було 32 роки. Він азовець. Мав позивний «Іспанець». Захисник загинув 23 листопада 2023 року на території Серебрянського лісництва в районі селища Діброва на Луганщині.
Дякую всім, хто прийняв участь в цій урочистій ході, присвяченій Дню захисників і захисниць України. Слава Україні!
Вони втратили власний великий будинок у Середина-Буді, потім жили у Клишках поблизу Шостки та з часом змушені були шукати нове житло. Історію родини Кузьменків дивіться у матеріалі наших кореспондентів.
Олександр Іванович Кузьменко показує шафу, на якій залишився слід від ворожого снаряду, що залетів у його будинок на прикордонні. Раніше чоловік разом із дружиною жив у Середині Буді, але тепер родині більше немає де жити. Будинок зруйновано, і сім'я тепер облаштовується у Шосткинській громаді.
17 февраля 2024 года после обстрела мой дом сгорел. Сгорел, ничего не осталось. А сейчас ну, восстанавливаем документы на єВідновлення. Выехал я с Середины-Буды раньше, 14 февраля, так как, ну, уже видели, что дом обстреливали пять раз. Пять раз обстреливали дом. Меня в огороде обстреливали, положили 82 мины, 4, ну, 4 штуки, 3 снаряда положили около дома, взорвали крышу. Ну, пять раз составляли акты о повреждении дома.
Це стало останньою краплею, і родина переїхала в Шосткинську громаду, розповідає Олександр Іванович.
Выехали, некоторые вывезли вещи в село Клышки. Проживали в село Клышки до сентября месяца, числа до 6 сентября месяца. Так сложились обстоятельства, что хозяева дома продали дом, в котором мы жили. Хотя было Заверение нас сначала, что дом нету документов, вы будете жить до конца войны. Был договор, все. Но потом продали, и мы ну, стали перед фактом.
Кузьменки опинилися у безвихідному становищі, але руки вони не опустили і звернулися за допомогою до волонтерки Влади Воробйової, яка допомагає переселенцям знаходити житло. Вони запропонували родині будинок у Шостці на мікрорайоні Капсуль. На даний час вони обживають цей будинок. Дім був, м'яко кажучи, у жахливому занедбаному стані. І за короткий проміжок часу працелюбні Кузьменки привели його до ладу.
Мы сделали в доме еще немного, переклеили только обои и, соответственно, привели в порядок. Потолки и все, соответственно, привели в порядок. Сейчас нам нужно только одно: течет крыша на кухне, и провести воду. Газы сделали, котел переделали, ну, уложили 6830. Ну, жизнь вносит свои коррективы.
Будинок не впізнати. Тепер тут чисто, затишно, поклеєні нові шпалери, відмитий та прибраний увесь бруд, підшита стеля. Також навели порядок і у дворі. Родина переїхала разом з невеликим господарством, і для нього вже облаштовано нові місця для перебування.
Мы приехали, ну, хозяйство привезли, одних только уток и кур. Уток 12, кур штук 15. Вот. Привезли, там тримали порося, но так как приезжаю в город, чтобы не было запаха для соседей, так как от животного есть, мы вынуждены там его были ликвидировать. Ну, привезли картофель, закрутки, все как положено.
Аби не повторився такий випадок, як у Клишках, родина вже трохи себе убезпечила. З господаря будинку взяли розписку, що він зобов'язується поки його не продавати, а надає його в користування Кузьменкам. І Олександр Іванович вже будує плани на майбутнє, господарським оком оцінивши масштаби робіт, які ще треба виконати.
Сейчас осталось поменять забор, забор там подперен с двух сторон, поменять забор и утеплить стены дома. Потому что стены дома промерзают. Ну, не дома, а кухни, веранды утеплить. И крышу перекрыть. Если получится, дом будет пригодный для того, чтобы можно проживать.
Люди, які звикли працювати, не збираються сидіти на місці. Олександр Іванович із Середини-Буди навіть привіз у Шостку мотоблок. Але ділянка землі поряд із будинком, говорить, замала для його планів. Тому хоче звернутися до старости Миронівки, щоб отримати там землю.
Обратимся до Старосты, чтобы он нам поддержал наше решение и выделил где-то заброшенный огород у людей, чтобы можно было выращивать сельхозпродукцию для себя, а также помогать внукам своим, внукам и детям. У нас выходит, что семья, мы переехали, с нами снимаем жилье, еще две дочери с детьми. Тоже они находятся в зоне боевых действий, и детей заставили эвакуировать в Шостку. Поэтому они приходят иногда, внуки, в гости, и нужно хотя бы приготовить картофель, пожарить.
Такі люди, як родина Кузьменків, не втрачають оптимізму, облаштовуються у Шостці, сподіваються, що більше не доведеться поневірятися по інших будинках. Олександр Іванович і його дружина Марія Іллівна твердо вірять у перемогу України і мріять повернутися додому до рідної Середини Буди.
У цьому селі кілька століть тому жили козаки і народився перший енциклопедист України Микола Маркевич. Нині тут бережуть історичну спадщину та створюють власну творчу. Це про село Дунаєць, що неподалік Глухова. Як воно живе, дивіться в репортажі «На межі». Це одне з найдавніших сіл Глухівської громади Дунаєць. За документами його заснували ще в 17 столітті, а за версіями старожилів – у 15-му.
Іменно село Дунаєць і з переказів старожилів тут жили козаки. Козаки були вільні люди, і сказати, щоб хтось із кріпосних був у цьому селі, то не було таких. Це одиниці, і то на службі були в поміщика, там в пана, в багатої людини, ходили на заробітки до них, але таких не було. Ось Дунаєцька слобідка, там були кріпосні. Мугирі називали їх, залежні від Скоропадських.
Про історичну значимість Дунайця нагадує пам'ятник у центрі села. Він присвячений першому українському енциклопедисту Миколі Маркевичу, уродженцю цієї землі з козацького роду.
Їхня родина, ну це по переказах, звичайно, да, і в книзі записано теж. От, вони прожили десь примерно 35 років. Жили вони, я одного разу розповідала, проводили, ось будете їхати, там великий такий спуск буде, і з правої сторони там їхня була садиба.
Найвідоміша праця Миколи Маркевича – п'ятитомник «Історія Малоросії». Це мало не єдине джерело родоводу нащадків української еліти від 9 до 17 століття, а ще хронологічна таблиця подій та битв в Україні. Нею користувався Тарас Шевченко, коли писав свої поеми. А в Кобзарі навіть є вірш, присвячений уродженцю Дунайця. Щоправда, вже пізніше за Радянського Союзу про Маркевича намагалися не говорити. Нині в селі продовжують берегти власну історію та збирати її експонати в кімнаті краєзнавства.
Міська рада виділила нам кошти, ми краску. Ми зробили ремонт, і це от таке. Собираємо це ми всякі елементи одягу, ну, посуд, який оце старинний у нас був. І це ми все собираємо в нашу кімнату народознавства.
Це Ігор Печений, директор сільського будинку культури, один з найвідоміших жителів теперішнього Дунайця. Він намагається розвивати творчість місцевих талантів, жіночого вокального ансамблю «Журавка», дитячих колективів та солістів. Артисти відправляють записи своїх виступів на всеукраїнські конкурси, де виграють перші місця.
Жива моя Україна, де мальви цвітуть край села, де дишиться легко і вольно. Тут стільки народу було, людей, отак, отак. Не вправлялись ми навіть займатися, стільки народу було. Зараз, ну, це що, війна, менше. Ну, все одно ж з дітками займаємося. Приходять і дітки. Ну, так стараємось, щоб не наражати їх на небезпеку, коли тривоги, то ж додому.
Навіть будинок Ігоря Печеного вирізняється серед інших. По ньому видно, що тут живуть творчі люди.
Дружина займається, вона все придумує, всякі там і мельниці там, і оце декором займається, квіти висаджує, все думає. Ну, а я ж роблю потрошку. Як приїжджає брат із Сум, він зразу у альтанку. Це таке місце, де можна відпочити, поговорити.
Як би не намагались місцеві мешканці підтримувати стабільний ритм у селі, війна все ж позначилася на їхньому житті.
Ну, насчет роботи, звісно, туговато. Я, наприклад, втратила роботу, як почалась війна, бо нас скоротили. А ну, взагалі ж поки школа і так робота ж є людей. Ще не дуже тяжко, щоб тяжко. У школі ж і сільрада в нас же ще, і магазини працюють, і ці приватні власники. Більшість вже так, пенсіонери. Молодь виїжджає, дітей вже теж в нас дуже мало. У школу ходить 58 діток тільки.
Це підтверджує і житель села Володимир Гребельний.
Ну, є школа ще, ну, от-от на грані закриття. А було 457 учнів. Людей мало вже, мало. Живу сам, дружина померла. От так. І я оце король на всю вулицю. Один я, нема нікого.
Більшість справ та потреб дунайчани вирішують у Глухові. Автобус у місто зараз їздить один раз у день, двічі на тиждень. Дещо привозять у село.
Возять два рази на тиждень. Пенсію, газети, Субсидію, паї, все возять.
Старші жителі Дунайця кажуть, виїжджати з рідного села не бажають. Хоч і чують звуки вибухів та гул безпілотників, вірять у краще.
Є в мене город, ну травою засіяний, там трошки для себе, а то травою засіяний, оце таке. В магазині все є, так що, ну можна ще так жити, ви знаєте. Ну, хоби оце не стріляли, хоби це не стріляли. Оцього страшно. І ви знаєте, ну ще летять ракети через наше село. Куди вони летять, не знаю куди. Ну, те є. Ну, в нас ще Бог милував, ще нічого нігде не розбито.
Це всі головні новини регіону станом на 19 годину. Нагадаю, що ви можете слідкувати за новинами через телеграм-канал «На межі», за допомогою якого наша редакція намагається оперативно інформувати вас про всі загрози.